Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! Сьогодні я в новенькій кофтинці, яку я вдягла з певного приводу, тому що моєму каналу саме сьогодні в цей день виповнюється рік. Власне, я не святкую, тому що, по-перше, підписників в мене доволі небагато. Я не викладала багато відео, наскільки я пам'ятаю, сьогодні має бути всього <laughs> двадцять третє відео, тому я не, не робила чогось такого в плані святкування, так, але я собі так подумала, що, можливо, за традицією, як це у багатьох букблогерів, якби ви ем, хотіли знати щось більше про мене, про книжки, про те, взагалі, як складаються мої читацькі будні, ви можете задати мені запитання, приурочені до річниці мого каналу під цим відео. І, власне, в наступному відео, в яке я назву «Книжкове варнякання», я розповім певні якісь новини, певні плани, які стосуються моїх подальших читань, і дам відповіді на ті запитання, які вас, які взагалі будуть цікавити, так, якісь такі речі певні. Тому так, це повністю залежить від вас. Якщо вас дійсно щось цікавить, будь ласка, залишайте коментарі. А в цьому відео взагалі я би хотіла розказати вам про новенькі книжки, які нещодавно з'явилися у мене. Тож давайте не будемо зволікати і одразу почнемо з Томаса Манна. Справа в тому, що Томаса Манна я купила уже доволі давно, <laughs> але забула вам показати в попередніх книжкових покупках. І це є «Чорний лебідь та інші новели», це друга е, книжка видавництва «Лабораторія», е, мається на увазі саме збірки новел, тому що у них ще виходили Будденброки, е, «Зачарована гора», здається, ще не виходила. От, і я придбала другий том Манна, тому що мені дуже сподобався перший. Я хочу продовжувати знайомитися з новелістикою цього автора. Тут має бути чотири, чотири, здається, твори. Так? Це є «Пан і пес», Ідилія, «Безлад і рання печаль», «Кров вальзунгів» та «Чорний лебідь», власне. Мені цікаво, мені подобається, як пише Манн. Я знаю, що це література високої полиці, але коли я читаю Манна, я цього не відчуваю, мені настільки цікаво і настільки сторінки просто летять, що, я думаю, те саме станеться і з цією книжкою. Так, далі я вам розповім про Нудоту Жа, Жан, Жан-Поля Сартра.
Цю книжку, як і наступні чотири книжки, я придбала в книгарні Є, коли у них була акція. Ти купуєш три книжки і дві ще можеш взяти безкоштовно. От, власне, я взяла собі Сартра, його «Нудоту». З Сартром я ще не знайома, оскільки так сталося, що в одинадцятому класі, якщо я правильно пам'ятаю, це був одинадцятий клас школи, ми вивчали творчість цього письменника наряду із Маном, до речі, із Бьолем, із... Боже, хто ще був четвертий? Пруст. Пруст. І оці чотири письменники настільки мені тоді не сподобалися, що зараз я ставлю собі такий виклик познайомитися з ними заново уже в дорослому віці. І от з Маном в мене все склалося, в мене з ним все добре. З Бьолем ще не знаю, я теж його купила, він у мене лежить, але я вже показувала його раніше, ще я його не читала. Пруста я ще боюсь, я <laughs> ще не наважуюся, тому що там, ну, величезна праця, цілих сім томів в пошуках утраченого часу. А от «Нудоту» Сартра взяла. Я не знаю, чи мені сподобається. Тут має, в принципі, бути щось таке, що мені прийдеться до душі, тому що це література екзистенціалізму. Екзистенціалізм – це щось складне, це щось філософське, це про пошуки себе в житті, про пошуки сенсу життя. Я таке іноді люблю, мені таке може заходити. От, сподіваюся, що з Сартром у нас все складеться. А давайте погадаємо, до речі, давайте я зроблю так. Давайте зараз відкрию цю книжку в якомусь такому будь-якому місці, і те речення, яке мені перше спаде, перше впаде в очі і визначить, чи сподобається мені Сартр чи ні. Давайте зараз побачимо. Так, я відкриваю, відкриваю, відкриваю. Ось тут. З мене досить, я кличу офіціантку. <laughs> Не знаю, не знаю. Побачимо. Окей, далі, далі це «Дім для дома» та Вікторія Амеліна, авторка цього твору. Я не знаю, що казати про цю книжку насправді. <clears throat> Єдине, що можу сказати, мені дуже шкода, що я не придбала її раніше. Я знаю, що читати мені буде важко, тому що якщо ця книжка виявиться хорошою, мені буде вкотре страшенно шкода чергову нашу талановиту письменницю, яку забрала Росія.
Ем, наскільки я знаю, ця книжка розповідає нам історію родини старого полковника та кількох поколінь жінок з точки зору, з очима пуделя. Я не пам'ятаю, коли востаннє я читала щось від першої особи пуделя. От. Тому це буде доволі цікаво. Я думаю, так. Далі «Дерева» Персіваля Еверетта, і про цю книжку я вже розповідала в прочитаному. Тут розповідається про лінчування і про те, як уже в сьогоднішньому світі намагаються розібратися з цим страшним злочином, вірніше навіть традицією злочину, який тягнувся не, не одне десятиліття, так, з історією Ку-Клукс-клану і з проблемами расизму та утісненням чорношкірих. Більше можна про цю книжку дізнатися у попередньому моєму відео, там я розповідала про свої враження, тому зараз зупинятися детально на цьому не буду. Далі серед покупок у мене Єн Рід та «Хочу покласти всьому край». Ця книга заявлена як інтелектуальний трилер. Тут має бути щось, що досліджує глибину людської психіки, стосунки між двома закоханими. Я насправді не знаю, чого очікувати, тому що з однієї сторони дуже хороші відгуки на цю книжку, а з іншої я не знаю, як я це сприйму, тому що мені не завжди подобаються якісь такі психічно, психологічно, якісь такі незрозумілі виверти. Можливо, я помиляюся, і я не, ну, не ті очікування собі побудувала стосовно цієї книжки, тому це буде дуже добре, але все-таки я ризикнула, я її взяла. Ось, і буду читати, буду знайомитися. Мені дуже подобається саме видання. Тут такий софтач, єдиний мінус софтачу – це те, що він безбожно залапується, ну, але лапати його дуже приємно, погодьтеся. Тут кольоровий зріз, я не фанатка кольорових зрізів, але чорний з червоним виглядає доволі органічно. Це видавництво Artbooks. Ну, Artbooks, вони знають, як видавати книжки гарно, вони це дійсно добре роблять. І теж, думаю, буду знайомитися з цією книжкою найближчим часом, тому що зараз у мене настрій на щось таке моторошне, лиховісне. Думаю, це погода і, і листопад взагалі.
Так, наступною покажу вам книжку «Хитке щастя» Енджі Кім від видавництва «Рідна мова». Зразу зауважу, що я не дуже люблю такий збільшений формат, тому що не дуже зручно буває тримати в руці, і коли ти десь там ввечері перед сном читаєш книжку, то вона може приземлитися тобі на ніс і зробити <laughs> доволі боляче. Ну, але саме видання, звичайно, дуже красиве. Рідна мова теж аси в цьому плані. Дуже гарно все видано, хороший шрифт, тому, думаю, все буде добре, і я від цієї книжки не постраждаю. Про що тут ідеться? Це також є щось на зразок трилера, гостросюжетний роман, скоріше, про корейсько-американську сім'ю, у якій одного дня зникає батько, батько цієї сім'ї. І, виявляється, наші герої починають якось розслідувати це все зникнення, допомагати поліції, шукати свого батька, свого чоловіка. І він, виявляється, вів подвійне життя. І дуже багато таємниць починає вилазити на світ Божий. Тут у нас має бути щось містичне, до речі, якісь ще містичні компоненти, щось таке гостросоціальне. Тому по опису мені теж все сподобалося. Я думаю, що з читанням цієї книжки я теж не забарюся і, і, і буду з радістю з нею знайомитися. Далі я покажу вам книжки, які я придбала також під впливом бажання почитати щось моторошне. На мене, очевидно, впливав Хеллоуін, так, який наближався семимильними кроками. І наступна стопочка книг починається з «Озера творення» Рейчел Кушнер. Я була доволі здивована, коли зрозуміла, що це видавництво ще одну сторінку, тому що, ну, от, воно мені виглядає як фабула або як віват, але от, власне, це ще одну сторінку. І це заявлено як інтелектуальний трилер. Тут має бути щось про те, як жінка вирушає кудись далеко на природу, в ізоляцію, щоб дослідити якусь фермерську общину. І вона зацікавлюється листуванням лідера цієї общини з кимось іще, починає проникати в ці всі проблеми, відкриває щось пов'язане із екологією, із проблемою споживання ресурсів, із проблемою людської самотності. Дуже багато всього намішане, і мені справді цікаво, що з цього могло вийти. Якщо тут буде щось про культ, бо якась така ізоляція, якась фермерська община, я тішитимусь того, що мені подобається читати про культи, це мені цікаво.
І також тут на обкладинці зазначено, що ця книжка увійшла в усі списки, які тільки можна, наприклад, короткий список Букерівської премії двадцять четвертого року, і якась національна книжкова премія США, і довгий список премії Пен Фолкнера за художню літературу двадцять п'ятого року, і це бестселер New York Times, тобто ну, дуже-дуже багато регалій у цій книжки. Мені теж дуже цікаво дізнатися, чому. Буду читати, дізнаватися. Наступною покажу, <laughs> покажу вам Тану Френч, її книжку «Шукач». Я поясню, чого я зараз сміюся. Справа в тому, що коли я розпаковувала книжки, я так їх складала, так в себе в кімнаті складала їх стопочкою одна на другу, того що мені прийшла посилочка, в якій було чотири чи п'ять книг. От, і в мою кімнату зайшов мій племінник Артем, і так от дивився на те, що я роблю. І оця книжка лежала в стопочці ось так. І він так дивився і намагався прочитати, і каже, що це там в тебе таке? Щукач? І все, і розумієте, він мені зіпсував книжку, тепер це щукач. Не шукач, а щукач. Все. І, і от як я можу тепер <laughs> серйозно сприймати те, про що тут написано? Того, що сприймати треба дійсно серйозно, оскільки Тана Френч е, теж пише дуже круті інтелектуальні детективи та трилери. Е, я вже читала її неодноразово, здається, вже чотири чи п'ять книг я її прочитала. Е, і я, коли побачила, що у нас вийшла е, книга «Щукач», я мусила її придбати. Тут має бути щось про поліцейського у відставці на пенсії, який переїжджає в провінційне містечко, і, як це дуже часто трапляється, його робота не може його лишити в спокої, оскільки там, в тому містечку, хтось пропадає. І наш поліцейський включається в пошуки і, відповідно, щось знаходить, і буде якось цей сюжет розвиватися. Тана Френч пише так, що вона може взяти вашу душу, вивернути на виворіт, скласти, як вона то хоче, і запхати назад. Насправді, я це все добре знаю, тому що е, колись читала її книжку «Щось то там про гавань», якась та гавань, не пам'ятаю точно, як вона називається. І от назви я добре не пам'ятаю, а сюжет я пам'ятаю до сих пір, хоч пройшло вже дуже багато років. І я настільки співчувала вбивці, щоб ви розуміли, там був злочин, який полягав у скоєнні вбивства трьох людей, двоє з яких були діти. І я співчувала вбивці. Отак вона це все повернула, розвернула, бо там ну, просто так це все майстерно психологічно написано, Тому я чекаю такої ж майстерності і від цієї книжки. Хай вона розіб'є мені серце, хай я буду про неї думати потім ще десять років. Але от мені от такого хочеться, тому що я знаю, що ця письменниця, по-перше, вміє, по-друге, може, а по-третє, робить. Тому от. Далі покажу вам е, дві книжки, які вже, знову ж таки, доволі нашумілі на просторах Ютубу, Буктюбу. І це Кінг, Т. Кінгфішер, Те, що тривожить мерців, та Те, що бенкетує вночі. Ці дві книжки належать до циклу «Клятвений солдат». Першу я вже прочитала і розповім про неї в прочитаному листопада. Другу ще не читала, але теж планую зовсім скоро з нею познайомитися. І е, мені дуже подобаються видання. Це те, з чого я хотіла би почати. От навіть коли береш цю книжку, так її крутиш в руках, гортаєш, вона настільки якось приємно, класно видана, її постійно хочеться ось так от чіпати. Не знаю, що одну, що другу. Мені дуже-дуже подобається. Ну і взагалі, що стосується першої книжки, оскільки я її вже прочитала, то м, теж мені сподобалося. Тут у нас було переосмислення сюжету Едгара По та його падіння дому Ашерів, трошечки там про своє розповідається. А тут має бути продовження цієї історії уже в трошечки іншому сетінгу, але з тими самими персонажами, які фігурували як головні в попередній книжці. Тому я очікую, знову ж таки, приємних е, кілька годин, проведених з цією книжкою. І покажу вам ще третю книжечку Т. Кінгфішер, яка в мене з'явилася, це «Дім з міцним кістяком». Ця книга придбалася мною на трасі десь під Києвом у мегамаркеті. Я просто зайшла, щоб купити собі щось пожувати в дорогу. Ну і, звичайно, побачила відділ, де продаються книжки, побачила там цю книжку, подумала, ну що ж вона там така самотня <laughs> стоїть. От, я її забрала з собою. Тут має бути щось уже інше, самостійна історія, яка розповідатиме про двох дорослих людей, це мама і дочка, які переїжджають жити в новий будинок, ну і щось там не так в тому будинку. Я люблю історії про всякі haunted houses, про якісь будинки з привидами чи з всякими там іншими фанаберіями. Тому м, теж думаю, що мені сподобається. Я чула багато відгуків про цю книжку, всі, як на диво, схвальні, це навіть аж трошки насторожує. Ну, але думаю, що все складеться. І там же ж, біля е, цієї книжки, Майя, дочка моя, підібрала книжечку третій том Чі «Життя однієї киці». Ми з нею маємо тільки другий том, вона побачила третій, каже, давай візьмемо. Ну, взяли, звичайно, ну, звичайно ж взяли.
Цю книжку я теж хочу прочитати, це настільки мила, насправді практично беззмістовна історія, але з такими класними милими ілюстраціями, що ти просто дивишся і ну, дивіться, яка милота. Воно автоматично піднімає настрій, і коли мені це буде потрібно, я думаю, що з задоволенням візьму сама або ми вдвох з Маєю це все почитаємо і трошечки розвеселимося. Так, далі, наступна стопочка книжок, про яку я вам розкажу, сформувалася у мене під впливом відео Олени з каналу Книго Джунглі, яка розповідала про свої улюблені тревелоги. Я теж дуже люблю цей жанр, мені подобається читати, як люди кудись ідуть, лізуть на гори, мандрують якимись незвіданими стежками, переживають якісь трансформації внутрішні, вони виживають, їм хочеться їсти, пити. Я не знаю, чому я настільки це люблю, тому що я сама людина не екстремальна, я не лажу на гори, я не ходжу в погоди, я навпаки он сижу в пледику з кішечкою і свічечкою, і я люблю про це все читати. Я вже підозрювала, може в цьому є щось від якоїсь такої моєї садистичної <laughs> натури, я не знаю, читати про те, як люди мучаться. От, але, але, не знаю, можливо, це все-таки більше про внутрішні трансформації. Так собі думаю. Окей, почнемо ми цей огляд з книжки «Дика» авторства Шерил Стрейд. За цією книгою знятий фільм з Різ Візерспун в головній ролі. Я планую подивитися його уже після прочитання. І тут має бути історія дівчини, яка надумала змінити своє життя. Все в неї йшло якось не так, якось не по плану. Вона розчарувалася і в стосунках, і в тому взагалі, як вона проживає це життя. Вона вирішує спакувати наплічник і піти в похід сама, на самоті. Звичайно, я думаю, що основне, що тут буде у нас відображатися, це знову ж таки якісь внутрішні переживання нашої героїні, її зміни і під тиском зовнішніх обставин та якісь передумування, переживання цього досвіду. І мене дуже надихає оцей черевик, стоптаний черевик, який у нас тут на обкладинці зображений. Судячи по тому, як він виглядає, наша героїня пройшла чимало, пережила чимало, тому це буде цікаво. З нетерпінням чекаю, коли приступлю до цієї книжки.
Далі видавництво «Віхола», Олена Бондаренко «Сама», дві тисячі триста кілометрів через усі Карпати. Знов тут жінка, яка кудись іде. Так, ніхто її до цього не змушував, але вона бере наплічник, вона взуває трекінгові черевики та іде. Мені цікаво, знову ж таки, буде почитати про цей досвід, тим більше, що Олена казала, що ця книжка їй дуже сподобалася. Не знаю, що ще говорити. Карпати, гірські стежки, самотність. Ну, це має бути максимально щось хороше, тому з радістю буду читати. Продовжуючи тему Карпат, є в мене книга Ірини Пустиннікової «Карпати. Коротка історія мандрів». І тут розповідається про всі ті місця, у які я приїжджаю двічі або тричі на рік. Тут є і Микуличин, і Косово, Криворівня, тут є гора Говерла, полонина Заросляк, Славсько, Сколе і так далі. Тобто всі оці відомі нам місця, щось про них нам будуть розповідати з точки зору історії, з точки зору е, туризму, не знаю, щось таке цікаве я від цього очікую. І також дуже-дуже мені подобається, як видана ця книжка. Вона навіть не в таких, не в чорно-білих тонах, а в якихось таких е, чорно-блакитних. Бачите, у нас тут є е, розділені між собою глави. От, але всередині у нас чорно-білі фотографії. І це все якось дуже-дуже красиво, дуже якісно. Яке це видавництво? Локальна історія, ну звичайно, це ж локальна історія. Це, мені здається, перше видання локальної історії. Я не була знайома з цим видавництвом, але, вочевидь, це класне, хороше видавництво. Ось, тому теж з радістю буду знайомитися. І далі у мене книжка, знову ж таки, від Віхоли про Корею, авторства Ольги Мужановської. Нам тут розкажуть про кей-поп, традиції побачень та культ їжі. Я очікую від цієї книжки всього того, чого я не знаю про Корею, про Південну Корею, тому що про Північну Корею я читала у книжці «Втеча з табору шістнадцять, шістнадцять, якщо не помиляюсь, і в мене тоді були якісь максимально гнітючі враження, тому я зараз хочу якось перебити їх, прочитавши книжку більш веселішу, звичайно, про більш веселішу Корею, про Південну, про країну Антипод, і дізнатися щось про кей-поп, який я не слухаю, про традиції побачень, на які я не ходжу, бо давно безнадійно заміжня, і культ їжі, яку, ну, їжу я люблю. Це я схвалюю абсолютно цілком і повністю, ну і, в принципі, як і все решту. І думаю, що мені також буде цікаво, тому що я справді дуже-дуже мало знаю про цю країну.
Так, і на закінчення я розповім вам про дві чудові книжки, які я знайшла у секонд-хенді. Я частенько навідуюся у кілька секондів, які розміщені в різних частинах Рівного. І деколи мені вдається вловити там дійсно щось круте, наприклад, як оцей путівник Aylesbury a Miscellany. І він розповідає нам по факту про містечко Aylesbury десь в Англії. Бачите, у нас під суперобкладинкою точно така сама обкладинка. І я придбала її тому, що, по-перше, він коштував сорок гривень, ну, come on. А по-друге, він дуже-дуже красиво оформлений. Навіть якщо я ніколи не поїду в це чудернацьке невеличке містечко, а може й велике. Треба прочитати, я тоді вам скажу, велике воно чи невелике. Але мені надзвичайно цікаво буде просто погортати, підчитати щось, подивитися на ці фотографії. Ну, це просто дуже-дуже красиво. Ось. Тому я радію, що цей примірничок у мене є, і принагідно буду знайомитися. І ще одна просто зірка, зірка моєї бібліотеки, книга «Атлас», яка називається Wonders of the Universe, Professor Brian Cox and Andrew Cohen. Дива Всесвіту. Тут у нас розповідається про те, як, власне, утворився Всесвіт, що цьому передувало. Бачите, тут дуже багато, я отак буду робити. Ой, дуже багато ілюстрацій, які можна просто роздивлятися, просто можна це все гортати. Також багато інформації. Я знаю, що Брайан Кокс уміє розповідати, уміє досліджувати. Я трошечки знайома з цим професором, з цією медійною доволі особистістю. От, і думаю, що мені надзвичайно пощастило, що мені вдалося вихопити цю книжку за сто шістдесят гривень. Здається, ось так. Тому, о, до речі, зараз я зніму також супер обкладинку, вона без неї краще виглядає. Може, я просто їх повикидаю, бо вони якісь такі вже облуплені, обдерті. Ось так от виглядає ця книжка, здається, так краще. От, і з радістю, з радістю буду з нею теж знайомитися. І це все. Це все, про що я хотіла вам розповісти сьогодні. Як завжди, я чекаю ваших коментарів, ваших питань, якщо вони у вас є. Можливо, ви теж читали або купували щось із того, що я сьогодні вам показала. Буду рада про це дізнатися. І, як завжди, закликаю вас приходити ще, найближчим часом відео буде більше. Дякую, що ви подивилися аж сюди, і до нових зустрічей. Па-па!